Рахувати дрова. Як зрозуміти, чи краще насипом, чи складеними? Як зрозуміти, що дешевше? Зрозуміти все дуже просто. Дуже просто. При насипі ти отримуєш ціну відсотків, ну, на слух, на мінус 15-20%, а дров приїжджає на 30% менше. От тобі вся економія, от тобі вся математика. Нічого не треба видумувати, вже все давним-давно видумано. А ми працюємо для клієнтів вже третій рік на совість. Не тільки на совість, а ще й під камеру, ще й в прямому ефірі. Для вас виконується замовлення. І ви бачите, як ложиться кожне поліно. Тому, а в Рівному і в області нема. Ніхто такого не робить. Тільки один DrovokolRivne. Тому будете порівнювати ціни, вважайте ці моменти, що ми перед вами відкриті. Дрова є добагато, є ще місце звільнене, і скоро будуть нові поставки, щоб забезпечити абсолютно весь Рівненський район готовими рубаними дровима. Також у нас є брикети, також у нас є дрова в ящиках, мішочках, сіточках. 068 130 20 50.